Доброго ранку, дорогі діти! Сьогодні у нас особливе заняття. Ми поговоримо про найцінніше, що є в житті кожної людини – про сім'ю. Адже саме родина дає нам підтримку, любов і допомагає стати кращими. Сьогодні я розповім вам цікаву казку про чарівне дерево, яке навчило одну сім'ю бути дружною та єдиною. Слухайте її уважно. Чарівне дерево єдності. У далекому краю, де сонце ніжно торкалося землі, а вітерець шепотів казки, росло одне особливе дерево – дерево єдності. Його гілки простягалися високо в небо, а коріння сягало глибоко в землю. Люди говорили, що це дерево росте лише там, де панує справжня любов і дружба. У маленькому селі біля підніжжя цього, цього чарівного дерева жила дружна родина. Тато Орест, мама Оксана і троє діток. Марічка, Василько, наймолодший Петрик. Вони жили у злагоді, допомагали один одному та ніколи не сварилися. Але одного разу сталася біда. Через дрібну сварку діти перестали розмовляти між собою. Тато з мамою засумували, а в будинку запанувала тиша. Тоді дерево єдності почало втрачати свої листочки. Кожен опалий листочок символізував втрачений промінчик любові в їхньому домі. Побачивши це, мудра бабуся Ганна сказала: лише справжня єдність здатна повернути силу дерева. Тільки коли ви знову відчуєте тепло в серцях, воно зазеленіє. Марічка, Василько і Петрик зрозуміли, що сварка – це лише тимчасове непорозуміння. Вони вибачилися одне перед одним, обійняли батьків, і теплий сміх знову наповнив їхній дім. І сталося диво. Дерево єдності почало розпускати нові листочки, а його гілки розцвіли ніжними квітами. З того часу родина ніколи не забувала, що справжня сила в єдності, любові та взаємній підтримці. І жили вони довго і щасливо, бо їхнє серце билося в унісон із чарівним деревом. Малята, сподобалася вам казка? Як ви вже зрозуміли, сім'я – це не просто люди, які живуть разом. Це ті, хто любить, підтримує і допомагає одне одному. Якщо між рідними немає згоди, то і щастя зникає, як листочки на чарівному дереві. Тепер ми знаємо, що сім'я – це найбільший скарб, який треба берегти. Давайте будемо добрими один до одного, допомагати рідним і завжди пам'ятати, що разом ми найсильніші. На цьому наше заняття завершено. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!